Що читається між рядків стамбульської зустрічі? Сполучені Штати натякають на виході з перемовин щодо припинення війни в Україні. Сказали, зробили. Євросоюз ухвалив нові санкції проти Росії. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником ЗСУ Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Почнемо зі стамбульських перемовин. Делегації України та Росії вперше провели пряму розмову з весни 22-го року. Про що домовилися і що означає ось це пряме повернення до прямих перемовин?
Ну, направду починаємо з деталей, бо, як відомо, у деталях ховається диявол, і це дуже важливо. Я би не сказав, що переговори є абсолютно прямими. Абсолютно це, коли нема інших гравців. А все ж таки перед тим розмова із США, із турками, із європейськими лідерами, як росіян, так і наш, була. Це візуально ми сіли за стіл і почали про щось розмовляти. Перший і найголовніший зріз – це тональність цього явища, котре називається переговори. Якщо перекладаємо на зрозумілу мову для нашого глядача, ми рухаємося до тої точки, коли нарешті буде фіналізована ця фаза бойових дій. Дуже коректно висловлюється, бо глядач дуже добре знає мою позицію. Війна закінчиться тільки тоді, коли Московія кінцево і безповоротно рухне. На жаль, рішення розвалювати Московію немає. До речі, московитам більше потрібно, оце так зване перемир'я, вони торгуються, вони нарощують силу. Чому? Бо цикл сухої погоди, і вони точно знають, що ми не погодимося вийти із 4 областей, які вони включили в склад Російської Федерації, а отже це треба відбивати. Тобто процес іде. Тепер, чи довго це буде тривати? І тут є такий дуже важливий момент, на якому хочу загострити. Ми заходимо у певну циклічність. Що це означає? З дня на день, з тижня на тиждень, щонайменше 3 місяці, оце є цикл сухої погоди, а то і 4, буде майже те саме. За винятком, якщо не станеться феномену чорного лебедя. Бо історія знає такі випадки дуже унікальні, як рукотворні, так і особливі, коли той чи інший момент перевертає всю історію. Чи це буде довго? Так, однозначно. Я дуже люблю історичні паралелі. Нагадуємо найбільшу війну сучасності Сполучених Штатів Америки, а взагалі в їхньої історії найбільшу, це війна в Афганістані з Талібаном, яка тривала практично 20 років. Коли дійшли до висновку, що треба це все завершувати, більше року досі розмовляли про умови. Підкреслюю, більше року, а бойові дії тривали. Нагадаю, що Путін висунув неприйнятні для нас умови, у першу чергу роззброєння, про це не може бути мови як явище. І знову ж таки, вдруге, нагадаю про те явище, яке називається «чотири області». Цього також не буде. І направду в першому раунді ми їх блискуче переграли. Хто б що не казав, ми все ж таки зуміли зіграти ті карти, які нам дали. Це також треба дуже добре розуміти. І зіграли добре. Ми розбирали у попередній програмі, що Путін мав страх до цього майданчику, він там не був упевнений, і він направду в частині великих світових еліт, навіть тираній, продемонстрував певну слабкість. Але остання розмова телефона Розмова Трампа і Путіна свідчить про те, що, зокрема, США тримають його у фокусі своєї уваги. І, на мій погляд, США на цю хвилину не буде задіювати якісь дуже серйозні кардинальні заходи стосовно тиску на московитів.
Отих переговорників, яких Путін послав у Туреччину, вага цих переговорників яка?
Та, на мій погляд, нульова. От насправді нульова. Справжній переговорник всього один. Це він сам по собі. Там складена класична тиранія, нічого нового в їхній історії. Цар Росії Бог. Ця концепція була ще запроваджена у кінці 19 століття так званим учителем царів Побідоносцем. І з того часу воно так і живе. І ні на одну хвилину в них нічого не змінювалося. Тільки він сам ухвалює стратегічні рішення. Звичайно, не можна сказати, що він має таку владу, як мав Сталін. Далеко не таку. Далеко. А там ще є вежі Кремля. Ми дуже добре знаємо, що є ще така вежа, як силова Портнікова Патрушева, була свого часу ще вежа Шойгу, її сильно опустили вниз, але все-таки, якщо підводити під спільний знаменник, то все ж таки в нього найбільших повноважень. І він у психологічній частині точно ще не дійшов до тої точки перемовин, яка неминуче буде. Чи дійде, немає в цьому ні найменших сумнівів. Питання лише коли, за яких обставин і в кого будуть сильніші позиції. Якщо ми виходимо з розуміння того, і давайте будемо чесними, просто треба бути чесними і про це сказати, що на цю хвилину, на жаль, бойового потенціалу, щоб вибити ворога на кордони 1991 року, у нас немає. Хоча моя особиста позиція як воєнного експерта, що зброї у світі достатньо, щоб це зробити ракетами одними атакамс, їх можна засипати, якби американці на це пішли, бо їх на складах поза 4 тисячі, не кажучи, скажімо, про умовних 4 полки F-16, їх 4,5 тисячі виготовили, поза 2,5 тисячі в робочому стані, якби все це дали, ну не все, частину велику, ми б їх вибили. Але немає рішення дозволити нам вибивати, а класти 200 тисяч війська по лінії боєзіткнення, щоб умовно пройти Донбас, це божевілля. Свідомо трошки це розшифрував. Чому? Бо розуміємо, що буде якась лінія. Але маємо Курський плацдарм, невеличкий, але є. Маємо на Білгородщині плацдарм невеличкий, але є. Ми навчилися їх далеко досягати, особливо їхню нафтогазову структуру. А в великій економічній грі, бо війна – це гроші, гроші і ще раз гроші, це слова Наполеона, хоча дискусія, чи його, то в них все ж таки іде це все вниз. Ми маємо більшу і кращу, зручнішу карту. А чим це все завершиться, даруйте, можуть бути такі вектори, такі моменти, такі нюанси, які найсвітліший розум планети Земля передбачити не може. Як казав великий Ніколо Макіавеллі, війни починають, коли хочуть, а закінчують, коли можуть.
Найближчим часом ми можемо побачити зустріч віч-на-віч Путіна і Зеленського? Чи Путін таки боїться?
Ну, справа не боїться. Я би не ставив так питання.
Чи йому нема що сказати?
У великій грі питання так не ставиться.
Вертаємося до початку аналізу. Вони твердо переконані, підкреслюю, твердо. І це, до речі, грає нам на руку. Чому? Знову ж трошки відмотаюся в історію. Київ за 3 дні, Запорізька область наша, в Херсон зайшли, вийшли, знову зайдемо. Вони вважають, що вони можуть все ж таки воєнною силою відтиснути той головний стратегічний плацдарм. Втретє, ми зацвяхуємо у головах наших глядачів. Сьогодні у нас така специфічна розмова повторень, repetitio est mater studiorum, повторення мати навчання, що це буде їхнє. Так вважають. Чи так буде, моя позиція? Ні, не буде. І тільки тоді, коли до нього, до царя, як до жирафа, дійде, що це неможливо, а ми минулий раз розбирали, що економічно...
То скільки це ще людей і техніки йому треба покласти, щоб до нього дійшло?
Скільки треба. От скільки треба. За чим, за чим, а за солдатським життям вони в кишеню не полізуть. Сталінська методичка, стара, перевірена, дослівне цитування: русські не можуть програти на полі бою, скільки солдатських життів треба затратити, стільки затратимо. До речі, знову ж таки, у паралелях історії, бо це дуже важливо, щоб розуміти психонаративи їхнього суспільства, ментальність, ідеологію не тільки путіноїдів, ну, то Путіна на найвищому рівні, елітарному, але і на найнижчому. Уже по завершенню Другої світової війни Жуков мав розмову із командувачем США Дуайтом Ейзенхауер. Там спілкувалися, і він, Ейзенхауер його питає, як ви вирішили питання мінних полів протитанкових, у першу чергу? Це ж складно, але ви це змогли. Та дуже просто. Кілька дивізій, а потім танки піхотних. От, може, я десь трошки перефразував, може, не точно висловився. Вони так завжди. Вони так мислили завжди, як спадкоємці Орди. Це що, маса? І давайте будемо чесними. Мобілізаційний ресурс той, який вони декларують, у них у межах, ми вже майже мільйон вивели з ладу, правильно висловлююся, бо є убиті, на мій погляд, до 300 тисяч і десь до 600 тисяч поранених. Але поранених рихтують, латають і навіть на ціпках посилають у бій, це вже перевірено. Але ще отих від 1,5 мільйона до 2-3, які дійсно готові померти за Путіна, за Родину, за величие, за Миколу II, за Сталіна і ще чорт зна за що, в них багато. В одній із програм у цій студії із своїм дуже добрим колегою, підполковником Місірою, ми розбирали стрілецьку зброю і приводили факти, що автоматів Калашникова всіх разом, правда, там тільки Радянський Союз, а всіх разом поза 100 мільйонів. Нема 100 мільйонів на складах, немає, але кілька мільйонів точно є. Рушниць Мосіна 37 мільйонів. І так можна пройтися по всіх оцих стрілецьких категоріях зброї. Автомат, а треба ППШ дістануть, їх 6 мільйонів, 2-3 магазини, і знову ж таки на заклання вони будуть помирати. Тому не касуємо цей колосальний людський вал. Хоча, мій погляд, не сталося те, Що сам особисто очікував, що буде, ну, визнаю, що десь неправильно оцінював ситуацію, вставай, страна огромна, бо там буза всередині наростає, Путін як вогню боїться внутрішнього перевороту. Знизу повстання не буде ніколи, це 100%. А от народне незадоволення, котрась з веж Кремля за сценарієм Пригожина, може використати.
Давайте повернемося до цієї зустрічі в Туреччині. Продовженням цих перемовин стали телефонні розмови Трампа з Путіним, Зеленським, ще з лідерами деяких європейських країн. Судячи із заяв Трампа, Штати не планують запроваджувати проти Росії нові санкції і лише закликають до прямих перемовин України та Росії. А чи виглядає це як те, що США планують вийти з перемовин, з цього переговорного процесу?
Цілком таке може бути. До речі, цього боятися не потрібно. Логіка оцих місяців, що Трамп уже при владі, показала, що катастрофи немає ні в частині фінансування, ні в частині зброї. Так, дійсно, байденівський пакет зброї закінчиться десь на вересень. Але чудова новина сьогодні. Рубіо, держсекретар, каже, ми зброю надавати українцям не буде, але ми готові розглядати питання, щоб та зброя, котра вже передана чи продана іншим країнам, рухалася до України. Тут саме зачепили установку Мін-104 «Патріот». Розшифрую, бо кажуть, ми не маємо. Реально їх у світі поза 1300 одиниць. Це дуже і дуже багато. Я не буду казати, скільки їх в нас, але у співмірності, що є в світі і що ми маємо, це ніщо. Це ніщо. І шукати механізми купівлі цих установок, та чому ж ні? Ну та чому ж ні? Наш золотовалютний запас ще доволі великий, і він якраз і розрахований, і створюється державами для того, що приходить якась критична точка, і ці кошти треба використовувати. Плюс, неодноразово стверджував і ще раз нагадаю, великий європейський воєнний маховик закрутився, великі корпорації, такі як BAE System, особливо Рейн Металь, французька Талес і так далі, зараз отримали, навіть не зараз, ще рік тому, отримали величезні замовлення практично на все. Практично з авіацією є питання, бо там ті комплекси, які в них є, крім французьких Рафаль і шведських Гріпен, питання якої вони якості, тобто буде де взяти зброю. Не забуваємо, Європейський Союз у частині доданої вартості як економічна потуга, тільки трошки менший за Сполучені Штати Америки. Це все ж таки великий економічний хаб, там виробляється всього і багато. Тому якщо навіть Штати відійдуть, і найголовніше, не будуть заважати, а моя думка, не будуть, а європейці вже кажуть, у нас відчуття, що ми самі. Але що таке самі? Європа – це багато, багато країн, отже багато грошей. То Я не то щоб сповнений оптимізму, але стою на тій позиції, що якби таке сталося у 2022 році, коли Європа не прокинулася, це могло би бути катастрофічно. А тепер за оці 3 роки, коли Європа таки все ж таки наростила деякі м'язи, катастрофи як такої немає і не буде.
Ви неодноразово казали, що диявол криється в деталях. От одна деталь з цієї розмови між Трампом і Путіним. Трамп потім, уже після розмови, написав, зробив допис такий, що переговори мають початися негайно. Оце слово «негайно», вказове, воно до кого адресовано?
І до нас, і до них, а направду до самого себе. А що таке негайно? Він казав 24 години, потім він казав 100 днів, то все було негайно, то все було негайно. Потім 4 місяці знов негайно, і тепер знову негайно. Направду, Трамп не виходить за зрозумілий для себе психологічний наратив. Він от перебуває у цій бульбашці власної величі, власного нарцисизму, і він з нього не виходить. І, направду, вже, напевно, треба цю тему кінцево завершувати. Вийде. Неминуче. Питання лише за яких глобальних обставин це станеться і дійсно на чию користь більше. Усе ж таки, тут уже приведу слова їхнього президента Кеннеді, котрий сказав, що американці приймуть будь-який бій і складуть будь-який іспит в ім'я демократії. Дуже пафосно, дуже пафосно. Знаю, що в мене полетить за цю пафосність каміння, але якщо досліджувати їхню історію, всі ті крени, які в них були, до речі, це не єдине, їх було дуже багато перед Другою світовою війною. Величезна кількість американської еліти, якщо взяти список і подивитися, є написані праці про це, були симпатиками нацизму. Ну і що? Ну і що? Але в підсумку все ж таки їхній стратегічний національний інтерес перемагає. Так, вони зараз відійшли від того, що називається добрий світовий поліцейський, однак вважаю, що рано чи пізно вони до цього повернуться.
Сполучені Штати не збираються запроваджувати санкції, натомість Євросоюз все одно їх запровадив новий пакет санкцій. А що туди увійшло і як це може позначитися, ці санкції, на країні-агресорі?
Поки що ніяк. Знову, давайте будемо чесними, відвертими. 17-й пакет, дійсно, в частині взагалі санкціонування, слово санкція, стягнення країни як явище, історія такого не знала, але гроші мають, ресурси продають. Цей пакет, як на мій погляд, проміжний, ідеологічний. Єдині там два є штрихи, вважаю, що корисні. Це вони ущільнюють сітку закупівлі товарів подвійної технології чи призначення, в першу чергу в Європі. Там кілька фірм є під санкціями великих корпорацій, навіть не фірм, корпорацій китайські, турки, бо не таємниця, що, скажімо, за підсумками 2024 року росіяни тільки в Європі накупляли різного устаткування і матеріалів, в першу чергу для мікроелектроніки, На кілька мільярдів доларів, а статистика і показники – це поза 20 тисяч одиниць всього. Це дуже і дуже багато. І 200 танкерів, які перевозять нафту. Тут добрий удар, серйозний, але ще не смертельний. Два слова про нафту з відкритих джерел, що можна співставити і вивести серйозний висновок. Продають у межах десь до 3,5 мільйонів барелів на добу нафти. Це дуже, це дуже багато. До речі, на жаль, навіть така країна, яка себе демонструє як антиросійською Франція, принаймні у риториці, разом з Бельгією і ще деякими країнами Європи за перший квартал цього року перевірені джерела, ті, які я сам довіряю, поза мільярду доларів закупівлю. Ну, це багато. Ну, оце багато. Є сподівання саме на 18-й пакет, бо там зараз ведеться дискусія, що планку із $60 опускати нижче 50, а може і нижче 40. Оце вже буде по-справжньому боляче. А в минулій програмі ми з вами розібрали сільськогосподарську продукцію, розібрали каучук, розібрали атом. Нагадаю ще раз, отут треба бити. Можливо, 18-19 пакет буде саме таким. На жаль, Європа дуже інертна, дуже поволі рухається, але все ж таки рухається. І якщо брати рух Європи в антиросійській риториці літо 2022 року, ми стоїмо на порозі літа 2025 року, то вони суттєво спрогресували. Але це еволюція, а не революція.
Але вони швидше вже почали ухвалювати оці санкційні пакети.
Значно, значно швидше, значно якісніше, значно принциповіше. Тобто великі історичні колеса рухаються на нашому боці. Але ж знову ж таки, на жаль, час, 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 і ми щоденно свою незалежність відборюємо власною кров'ю.
Ще хотілося б з вами обговорити одну тему. Американські медіа пишуть з посиланням на джерела у Кремлі, що Путін нібито переконаний, що до кінця цього року захопить 4 області українські. Тому і не зацікавлений в перемир'ї. Чи є дійсно існують такі загрози, і чи є у росіян ще потенціал, ресурси для такого масштабного просування?
Ми вже цю тему здебільшого розібрали, тепер тільки ще, як то кажуть, підмалюємо штрихи. Людський потенціал є. Говорили ми вже це про мобілізацію навіть до 3 мільйонів людей. Не одразу, поступово від філософії, повторюся вкотре, вставай, страна огромная, вони відмовилися. Техніки нема і нема де взяти. З технікою все гірше, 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 гірше. Дві показникові риси саме з фронту, бо щоденно звіряю багато джерел, конкретно по лінії боєзіткнення, що відбувається. Бронетехніки адекватної практично вже немає. Але є ще один нюанс. Якщо умовно, уже коли вони вийшли з Київщини, перенацілилися на південний схід, то коли відносно живу техніку, то воно гусениця злетіла, дірка у броні, вони лишали. То тепер навіть башту вирвало, вони коробку намагаються потягнути назад. Який це зріз? Що це означає? Пішли в ремонт. В ремонт і ще раз у ремонт. Приведу приклад із авіації. Він може бути дивний, але то зріз. То дуже принциповий зріз. Два їхні авіаційні заводи от щойно отримали замовлення більше ніж на 300 мільйонів доларів. Це дуже-дуже багато. На ремонт 6 одиниць Ту-95 МС. Підкреслюю, ремонт, не будівництво, а ремонт. То у нижчій ланці та сама погана ситуація. Але пересіли на мотоцикли. Мотоцикл дешева річ, як борщ. Індуси особливо ті скутери простенькі і трошки складніші байки з китайцями, виробляють їх мільйонами одиниць, це додана вартість, вони на цьому приростають, гроші мають, будуть купляти. Але це ще один зріз того, що є певна проблематика. Так, дійсно, є в них переважаючий момент в загальній кількості дронів, є переважаюча в загальній кількості дронів, якщо брати на день і якщо брати на місяць, але знову ж ідемо від протилежного. Та вони повноцінної операції бригад полкового рівня чи бригадного рівня проривання батальйонних тактичних порядків. А за нормативами від виходу в район зосередження до спочатку реалізації найближчого завдання, наступного завдання і фіналізації прорив доба-дві. Ну хто мені може показати приклад, що вони за добу просунулися у глибину, підкреслюю, за добу, у глибину на якомусь напрямку до 5 кілометрів, не кажу вже про 6, 7, 8, так відгризають, боляче, гірко і боляче. Однак один квадратний кілометр їм коштує у межах до 2 рот особового складу. Рота – це більше 100 осіб. Тому некоректно казати, що такий є в них проривний потенціал. Ви знаєте, коли він насправді з'явиться в них? Коли ми перестанемо битися. От в тому феномен. От в тому феномен нашого титана і низький уклін всім тим, хто тримають наше небо, що ми тримаємося. І допоки ми тримаємося, допоки ми б'ємося не тільки на лінії боєзіткнення, а допоки б'ється вся нація, то мій погляд, наш противник приречений. От зараз такий унікальний історичний момент, бо на фінальній фазі якихось бойових дій, битв чи воєн завжди найважче. От історія так свідчить. Берлінська операція, чого тільки коштувала, це надважка операція і для нацистів, і для Радянського Союзу. От протиснути цю надважку точку, витримати, втриматися і далі точно полегшає. Однак підкреслю ще раз свою тезу. Війна з ними екзистенційна. На планеті Земля демократична національна Україна і тиранічна Росія не поміститься. Хтось один має згинути. І є історичний шанс, що згинуть вони.
Як по-вашому, скільки от ресурсно Росія ще може протриматися? Я маю на увазі по бойовій техніці.
Складне питання. Я не маю однозначної відповіді, тому що по бойовій техніці ми щойно розібрали, от бронетехніка, так, от беремо танки. На початок війни у строю 3400, ми більше 10 тисяч винищили. Це феноменально. Бойові броньовані машини на початок поза 14 тисяч, зараз більше 20 тисяч ми винищили.
І вони не встигають це відновлювати.
Вони не можуть це відновлювати. Стоп, тут ще раз, треба підійти правильно. Є правильно, є відновлення, притягнули коробку, знайшли старі стволи, де ще якісь комплектуючі є в світі. Бо Радянський Союз, направді, ну це я вже скільки років це вивчаю явище у воєнній частині, ну це щось. Вони виготовили стільки всього. От тільки мій улюблений приклад, найїхній, найславетніший танк Т-34, хоча він, направду, не далеко не їхній, то ми десь окремо поговоримо, поза 80 тисяч. Давайте вдумаємося в це. Поза 80 тисяч. Звичайно, більша частина згоріла на полях Другої світової війни, але, наприклад, в Лаосі, ну зараз ще минулого року, здається, росіяни вже їх звідти забрали. З Лаосу вони їх забрали. А вони навіть, знову ж, щоб ми розуміли складність їхньої ситуації, вони навіть із студій телевізійних, котрі знімали фільми про Другу світову війну, де були, наприклад, такі машини, як ПТ-76, попередник БМП-1, навіть їх вже почали забирати. Не кажучи про штучні унікальні машини, як так БМПТ, бойова машина підтримки танків, Термінатор, їх всього 10 штук. Їх всього, вже навіть є випадок їхнього підбивання на наших бойовищах, а про армату взагалі не чути. О, де вона? Чому не воюють? Т-90 будують з нуля. Будують з нуля 25 машин на місяць. Більше не можуть. Тому тут треба правильний баланс звести, що можуть відновити, а що вже не можуть як явище. Чим вони зараз займаються активно, треба віддати їм належне. Все, що де у світі продавалося, а з кінця 50-х, це так званий третій світ від Латинської Америки і Африки, вони зараз стягують, стягують, стягують. І оці величезні показники, що, мовляв, чому в них склад не закінчується, це не їхній склад. Це ще той склад, котрий у світі наскладав Радянський Союз. Мій погляд, в загальній картинці вони десь посередині, навіть уже трошки далі, десь на 55 під 60%. Щоб стало для них критично боляче неповоротно, підняти треба під 80. Але знову ж таки, це ще треба рік бойових дій, і тут буду чесним і відвертим. Ну, треба дуже правильно підходити до цього явища, де ця точка неповернення, бо життя нашого солдата безцінне.
Пане Петре, це всі новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Дякую вам за розмову. Цікаво і ґрунтовно все розповіли. Дякую.
Сердечно дякую. Я ще раз хочу звернутися до нашого глядача. Ми сьогодні десь в такому стратегічному повторюванні і загострю. Ми заходимо в циклічність, не чекати і не піднімати емоційну планку очікувань, що завтра усе може статися і станеться якийсь переворот. Якщо він станеться, це прекрасно, але найголовніше – кланяємося у ноги нашим титанам, які тримають для нас небо, і плече до плеча, лікоть до ліктя. Тільки так переможемо нашого одвічного ворога. Дякую.
А я традиційно хочу завершити нашу програму побажанням, щоб ми всі донатили на дрони і цим самим наближали нашу перемогу. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.